На Гадюках, це так називають один з хуторів нашого села, стоїть хата, і в неї дуже дивна історія. Вона була зрубана десь на початку п'ятдесятих, бо видно, що під шихвером ще залишилося тонке листове залізо, яким саме в ті часи крили дахи. Нічим та хата особливо не відрізняється від сусідніх. Єдине, що замість того, аби поставити собі пластикові вікна, як поробили всі тутешні за останні двадцять років, нові господарі замовили собі дерев'яні рами під старину, щоб по вісім шибок було в кожному вікні. Та ще відновили старі віконниці і замінили різьбу під дахом, яку колись вирізали, щоб потім рідкі дачники з Києва показували на неї пальцем і казали: «Диви, диви, яка краса». Хутір Гадюки все ще стоїть, ворушиться, хоч на його трьох вулицях вже щезло десь половину мешканців. Чому саме Гадюки, я вже не знаю. Може, люди, які кусючі там жили, коли мій прадід під стіл пішки ходив. А може й тому, що місцина, де ті гадюки закладали, була для змій дуже любою. Скоріше це, друге. Хутір Гадюки розтягся трьома хвилястими вулицями в низині широкого рову. З обох боків над хутором висяться пагорби, поросші ясакоровим лісом, повним ожини. А один бік, в самому, як кажуть у нас, хвості, заходить в болото. Років тридцять-сорок тому без резинових чобіт ходити туди було не можна. Земля під ногами чвякала. Але малими ми, діти, все одно бігали туди. Бо болото закінчувалося великим штучним озером, яке зробили після меліорації. В озері тоді було багато окунів. А ви ж знаєте, що таке ті окуні? Та ще зараза. Вдягнеш на гачка мотиля, закинеш вудку подалі від скупчення конвалій, в саме чорне дзеркало повільно текучої води і чекаєш. Гачок з гусиної пірки спочатку ляже на темну воду, потім під вагою грузця повільненько так стане дибки і зі швидкістю равликових перегонів починає пливти слідом за слабенькою течією. І така настає благодать.
Очі нічого крім поплавка не бачать. Думки в голові осідають на дно, неначе пил після череди, що увійшла в село польовою дорогою. Руки перебувають трохи в напрузі, бо це ж окунь, з ним треба бути зібраним. Так хвилин з десять. Стоїш, забувши себе. Вся увага прикута до поплавка з гусиної пірки. Сіпаєш трохи вудку. І от, настає той момент. Поплавок ледь помітненько так підіймається з води, неначе перископ підводного човна, який хоче дізнатися, хто там в засідку з вудкою засів. І потім різко так шпурх під воду. Отут головне не прогавити і підсікти полосатого звіра. Тільки не вельми різко, бо було у мене і таке. Це десь, як тільки в школу почав ходити. Вирізав мені батько вудку з ліщинового куща, прив'язав ліску, гачка дістав з маленької такої металевої червоної коробочки з в'єтнамської мазі з зірочкою на малюнку. Потім грузка відкусив обценьками. Ну і поплавка, як водиться, з гусячої пірки обскуб. Прийшов я до води. Наживку на силу натягнув на гачок і закинув вудку. Почекав хвилин з п'ятнадцять, постійно сіпаючи вудило та звикаючи до нового рибацького амплуа. Аж раптом шпурх поплавок під воду. Я як сіпну ту вудку. Полетіла моя риба з води до неба прямим ходом. Біля самої водойми стояла стара вільха, так от саме за її гілляку і намотався мій перший улов. Що робити? Ті, хто бачив вільху, зрозуміють, що в шортах на вільху лізти майже як на кактус. Довелося кликати батька. Він лісу з дому приніс і рибу дістав. Отака повчальна була пригода. Після неї я так вудкою більше ніколи не сєпав. Якщо клювало добре і вдавалося зловити вранці з десяток окунів, то на вечерю можна було вже посьорбати юшку з них. Юшку бабуся варила не в печі, бо коли я повертався додому з рибної ловлі, було вже годин десять, а може й одинадцять. Але все одно пізно для того, щоб ставити страву в піч. Та й взагалі, коли було жарко, ми часто готували їжу просто на дворі.
В садку дід знімав лопатою дерен десь на чотирьох квадратних метрах і перевертав його догори дригом. Це було потрібно, щоб не дуже випалювати траву, з одного боку і з другого, щоб вогонь по сухій траві не побіг гуляти обійстям. Потім дід приносив з дров'яного сараю десятків з три бувалих цеглин, місив червоної глини і викладав невеличку грубу з високим комином та чавунною комфоркою, яка розбиралася на декілька кілець. Ота груба стояла у нас десь від початку липня, коли зникали комарі, і до кінця вересня, поки дощі не знищували її. Ото ми на тій грубі куховарили. Здебільшого готували вечерю. Накладуть ото в жерло сухих гілок, які залишилися після обрізки фруктових дерев і зберігалися в кутку дров'яного сараю, та як дадуть вогню. А на тому хмизі сливовий чи вишневий клей. Як почне обгоряти, такий смачний дим іде, ух! Самим димом наїстися можна. Тоді поставлять на комин казан свіжої води колодязної і починають варити поліську юшку. За таким рецептом, якого я більше ніде в житті не куштував. На клаптику марлі кладуть шмат старого аж жовтого сала зі шкіркою і риб'ячі голови без жабрів та хвости. Марлі прив'язують до вишневої гілочки і так разом з усім опустять її в воду. Ще солі жменьку туди. Все вариться на невеликому вогні, встигає лише хмиз підкладати та шуму з юшки ложкою збирати. І так воно кипить ледь не годину, поки отримається добрячий навар. Тоді батько наказував пробу зняти. Це означало, що треба взяти ложку, зачерпнути юшки з казана та остудити тим вітром, який є під носом у кожного. І коли очахне трохи, спробувати. Якщо губи злипалися після першої проби, то юшка вважалася доброю. В такому випадку з казана обережно діставали гілочку з марлею і все, що в марлі, відносили собаці або кішці. Потім покладуть в юшку з десяток невеличких картоплин, цілими або розрізаними навпіл, пару морквин, корінь білого пастернаку, товстий пучок літньої цибулі з зеленим хвостом і почищених окунів, які вже без хвостів і без голів.
Це все варилося хвилин з двадцять, і лише потім клали лаврового листа, перцю чорного та свіжу гілочку м'яти. І так варилося все до готовності, поки картопля та морква не стануть м'якими. Потім давали очахнути трохи і несли казана за стіл, що стояв під виноградом. Куштувати ту юшку було суцільною насолодою. І гаряча, і ароматна, і ситна, і жирна, і димом пахне, і рибою, а перець пече, а м'ята дає такий тонкий аромат, що оце кажу, зараз і слинки текуть. Юшка у нас була, звичайно, не кожного дня, бо з нею трохи клопоту було. Тому бабуся її не дуже любила. Так, як і все, що з рибою було пов'язане, бо рибаків вона вважала ледацюгами, які замість того, щоби на сінокос піти, ідуть на озеро або на річку, від роботи збігають подалі. Але я рибалити в дитинстві любив. Підемо ото з друзями на окуня або на річку щуку ловити і травимо байки. Ходили як зранку, так і ввечері, коли не було роботи і з дому відпускали. Важливо згадати про те, що дорогою до озера ми йшли повз двір однієї сім'ї, про яку оце розкажу зараз. У хвості гадюк, тобто на кінці хутора, колись жила сім'я Воликів. Дядько з радянської влади в колгоспі на таборі працював, чи то слюсарем якимсь, гайки точив. Ми до того дядька постійно ходили випрошувати мотиля. Не знаю, збирав він його на болоті чи ростив, але мотиль у нього завжди був. Прийдемо ото, покличемо хазяїна, і хтось з нас просить жалібно, неначе ото сирота. Дядько подивиться на нього та й вимовить на нашу проханку свою коротку фразу. Не всі такі дурні, як у твого батька син. Потім вуса погладить і вже трохи лагіднішим голосом запитує, хто ми та звідки. А вже коли дізнається, то тоді дає мотиля. Дід мій дружив з тим воликом, хоч він і був молодший його майже віку мого батька.
Дружина у Волика була вчителькою, працювала в радгоспі. Так ми називали село за три кілометри від нашого, яке посеред поля побудували після Другої світової війни. Радгосп називався «Посьолок» по-нашому, і люди там жили в триповерхових цегляних квартирах, як казав мій дід. Там був побудований цегляний завод. Ще була школа і птахофабрика. Був цегляний двоповерховий клуб з пам'ятником Леніну біля нього. Ще в радгосп магазин привозили дехвіцит, і іноді всі наші колгоспники їхали туди велосипедами, щоб його купити. Єдине, що мені там подобалося, це кінозал. Тоді квиток туди коштував начебто тридцять копійок, якщо не помиляюся. І я з друзями часто ходив туди пішки в кіно. Посьолок зі своїми тротуарами та побіленими бордюрами був абсолютно не схожий на наше село, складене з хаотично розкиданих хуторів, з русалками на болоті, лішими в лісі та гусями на вулицях. На посьолку нас вважали відсталими аборигенами, та такими ми і були насправді. Напевно, для того той посьолок совєти і побудували, щоб ми ненавиділи їх, а вони нас. Так і жили. Ну так от до чого я веду. Глину для цегли брали раніше у нас за гадюками. Тому з часом там утворився величезний кар'єр. Потім воду, яку меліорація висмоктувала з наших лісів та полів, направили в той кар'єр. І виникло величезне озеро. Хоча глини в тих місцях стільки, що ще на одне озеро вистачить. Поки була радянська влада, то місцеві не дуже там промишляли. Так, зрідка. І ми з дідом їздили туди по глину, аби піч чи грубу підмазать, або долівку в дідовій майстерні висипать. Ну так от, їздили ми туди повз Волика. І майже завжди дід зупиняв коня біля Воликового двору та всідався з ним на лавочку за життя погаманіть. Десь у вісімдесят шостому чи сьомому Волик почав займатися своєю справою. Хоч і ходив він в домираючий тоді колгосп, вдома зробив собі майстерню, поставив там гончарне коло і почав крутити його та ліпити горшки. Вичитав, як правильно скласти спеціальну піч, щоби випалювати гончарні вироби, користуючись при тому дровами.
Їздив до майстрів однодумців, набирався досвіду. І за три роки все у нього закрутилося та пішло. У вісімдесят дев'ятому Волик чи не перший в селі завів собі коня і зробив воза на резиновому ходу. Почав возити свої вироби і продавати по селам. Їздив і кричав: «Горшки, горшки!» Люди виходили і купували. Мій дід в ті роки теж трохи підробітком займався. Він робив діжки під соління гурків та помідорів, робив кінську збрую та знав всі роботи по дереву. Тому Волик винайняв мого діда, щоби той зробив йому веранду. Тоді я з братом теж їздив до Волика, і поки дід стесував сокирою кору, ми бігали дивитися на глиняну майстерню господаря. Волик охоче розповідав нам про те, чим він займається. Запам'ятав, що окрім горшків та гладишок під молоко в майстерні було ще купа різних глиняних пташок та різних сувенірів, в які можна було свистіти. Глини на хуторі було багато, і в ті роки нікому до неї не було діла. Тому Волик, не маючи конкуренції, швидко забагатів. Вже почалося таке, що йому і їхати нікуди не треба було. Додому люди приїздили та оптом все скуповували. Все було б добре, але саме тоді в сім'ї гончара сталася трагедія. Його дружину ми всі тоді між собою називали Волиха, але така назва і те, як вона виглядала, не співпадало. Жінка у гончара була середнього зросту і така тендітна, що оте прізвисько Волиха якось трохи їй не підходило. Вона, якщо і схожа була на якусь тварину, то, можливо, на лань, тендітну дику козу. Одного дня гончарова дружина пішла поплавати на озеро і, заплутавшись серед конвалій, потонула. Що тут скажеш? Подія була на все село. Всі, може, рік потім вигадували різні фантастичні версії про цю подію, від банального «посварилися, втопилася» до різного роду міфології, яка от просто на голову не налазила. Ми навіть одного вечора пекли картоплю біля озера з хлопцями. Ну і, звичайно ж, розказували страшні історії. Ну і про Волиху ж, звісно. А потім бачимо, щось біле по воді йде, в наш бік.
Ми як попідскакували і давай драпати звідти, забувши про картоплю, половина з якої так у попелі й залишилася. Я був взутий тоді короткі гумові чоботи і так скакав по болоту, що один чобіт вгруз в землю, а я, різко витягнувши ногу, його загубив. В пітьмі шукати чобіт на болоті те ще задоволення. А ще якщо всі хлопці вже далеко попереду, а на хвості женеться привид утоплениці. Отже, додому я побіг в одному чоботі, і навіть наступного ранку свого взуття я там не знайшов. Так що і цю історію я записав до сільської міфології, створивши тим самим ще одну історію про утопленицю. Тоді мені було одинадцять років. Волик сердешний після трагедії з дружиною втратив сенс життя і майже на цілий рік гірко запив. Вся справа його життя почала валитися. Люди і шептати до бабки його водили, і різні всілякі поради давали, як тому будь, а як не будь, а нічого не діяло. Єдине, що повернуло чоловіка до життя, так це те, що у нього була єдина донька, Марина її звали. Сказали, що дівчина неповнолітня, то заберуть її в інтернат. Лише тоді Волик надумався нарешті і пити припинив. Воликову доньку та подія з матір'ю дуже шокувала, і ми, сільські підлітки, думали, що у неї тоді поїхав дах. Одного разу, це було в кінці листопада, я пас корів за помічника в тих місцях. Було тепло, і в ясокоровому лісі, в якому вже не було листя, почала добре рости трава. Комарів таку пору року вже давно не було, тому пасти корів там було цілком зручно. Ну от, як зазвичай в обід, коли корови напилися води і повлягалися на землю трохи відпочити, я в такий час постійно шукав собі пригод на голову і вирішив походити лісом. Іду я собі іду, а рельєф там нерівний, тому не видно, що там буде метрів за п'ятдесят попереду.
Переходжу через пагорб, і аж холод по спині пробіг. Сидить якась дівчина під деревом і очима навіть не кліпає. Я аж скрикнув від несподіванки: «Як от ти тут?» А вона дивиться, наче крізь мене, і не ворушиться. Я трохи отямився і кажу: «Марино, привіт! Не холодно оце тобі? Нічого не відмерзне?» А вона мовчить і навіть очі не ворушаться. Не знаю, як би зреагував хто на таке, але мені, тому, хто наслухався різних історій про її покійну матір, було муторно. Я постояв приблизно секунд з двадцять, потім вицедив з себе слово «до побачення», розвернувся і пішов до корів. І коли йшов, все боявся, що вона мені в шию віп'ється. А потім, коли на пагорб піднявся, озирнувся, її вже нема. Ото мене запурпецило тоді. Вона мені й вночі потім снилася декілька разів на повний місяць. З тих пір минуло багато років. Життя йшло собі далі і змінювало все на своєму шляху. Волик ще деякий час торгував глиняним посудом, а Марина з'їхала. Казали, в Київ. Потім Волик схотів перевести піч майстерні на газове опалення, але газ на гадюки проводити ніхто не хотів. Тоді Волик поїхав у Київ на будівництво працювати. Пристав у прийми там до однієї молодиці з Броварів і залишився у неї. Багато років двір Воликів стояв занедбаний і захаращений. У дворі поросли самосійні дерева американського клену. Їх обвило хмелем та ожиною, так що у двір увійти було неможливо. Ті хащі трохи рятували Воликову хату від розграбування всюдисущими мисливцями за металоломом. Сусіди на городі косили сіно, тому город зберігся більш-менш. Але все одно покинуті хати живуть недовго. На гадюках поступово відходили в інший світ дев'яностолітні бабусі, хранителі душі хутора. Все йшло до того, що гадюки скоро перестануть існувати. І так як там земля поганенька, а ліс з обох боків і пагорби, то це не дозволить перетворити гадюки в рапсове чи соняшникове поле. Всі давно вже змирилися з тим, що хутір просто заросте лісом, на тому йому й кінець.
До того все йшло. Аж раптом щось важливе сталося. Коли почався коронавірус, до Гадюк приїхали новосели. І хто б ви думали, то був? А у тієї Марини Воликової син, та ще й з молодою дружиною. Приїхали вони перебути епідемію, та так і залишилися. Воликового онука звуть Сашко. Він розказав селянам про те, як продовжилася історія його діда та матері після їхнього зникнення з села. У матері був шок, тому деякий час вона й була в депресії. Дід, тобто Волик, про якого я вам тут розповідаю, помер в Броварах, там же його й поховали. Мати Марина навчалася в Києві, в університеті, там же вона і залишилася працювати лаборанткою. Потім одружилася і народила Сашка. З батьком вони розлучилися і живуть окремо зараз. Сашко теж навчався в Києві, в політехніці, і одружився на останньому курсі за своєю одногрупницею. Вони разом почали працювати в ай ті, коли почався коронавірус. Саме тоді Сашко розповів молодій дружині про дідову хату, і вони вирішили поїхати подивитися на неї. За все життя Сашко в селі жодного разу не був, і мати не дуже йому про свою батьківщину хотіла розповідати. Напевно, у неї все пов'язане з тією підлітковою травмою було табу. Коли Сашко нарешті з'явився в селі і побачив дідову гончарну майстерню, то, як він каже,
В мені неначе заговорив голос роду.
він разом з дружиною, ніби граючись, почав відновлювати дідову спадщину, і у них все вийшло. От і дотепер живуть на хуторі Гадюки, і у них росте вже двоє діток. Вони на всю катушку зайнялися глиною, хоч і продовжують працювати через інтернет в ай ті. До них навіть під час війни постійно приїздять друзі. Можливо, хтось з них теж оселиться десь поряд. Отака от обнадійлива історія в мене на сьогодні. Бачите, як воно буває. ай ті не ай ті, а глина вона рідніша. Напевно тому, що вона теж, як вербата корова, вшиті в пам'ять на рівні генів. Хата-мазанка, українська піч, глечики та інший посуд, дитячі іграшки та примітивні музичні інструменти, без яких Україна не звучить. Глина – це метафізичний символ України.
Глина супроводжує наш народ з часів Трипілля, а це, на хвилиночку, на протязі від шести до восьми тисяч років. На території Черкаської області була знайдена найстаріша в Європі двохярусна піч, віком на тисячу років старша за часи розквіту стародавньої грецької культури. Саме з тих часів зберіглися тисячі артефактів, вироблені з глини. Вони багато про що можуть розповісти нам, якби тільки ми хотіли слухати. Глина – це хранитель пам'яті. Не знаю, наскільки довго збережуться наші сучасні цифрові носії інформації, але глина поки що поставила часову планку у вісім тисяч років. Минуло декілька тисяч років, а глина й досі є, і вона актуальна. Вона може давати наснагу, годувати та забезпечувати пристойний рівень життя навіть в наш цифровий вік. І для того, щоб почати взаємодію з нею, достатньо просто повернутися додому. Любові і радості вам. Дякую.